Хочеться залишити оце відео у себе в Фейсбуці, бо є питання, на котрі нема відповіді. Сьогодні дев'яте квітня, війна триває вже три роки, а у нас в Києві такі глобальні стройки почались, ремонти, що просто на уші не налазять. Ці е, ремонти не, бу- не, все життя казали, що нема грошей на них. А що робляться саме? Мост метро, глобальна перебудова, капітальний ремонт. Е, Далі Дарницький мост, метро Дарниця, розібрали мост і мон- буде будуватись новий міст. Е, На Петровці е, розібрали теж мост повністю. Собирають, будуть е, будувати новий міст. І ще глобально це на Подолі міняють трамвайну колію. Це я тільки то, що сам бачив своїми глазами. Я таке не, не пам'ятаю все життя, щоб е, р- так, так ремонтували, сні- розбирали мости і собирали. Ну, такого не було. Я не пам'ятаю, щоб в Києві таке, крім е, Шулявського, котрий по- упав, вже упав, а потім вони почали його робити. А остальні мости ще не падали, щоб їх робити. Но гроші є на це, і хто це вирішує? Е, є питання, но болязно, страшно їх задавати, бо не, ну, не, не, непонятно. Хто вирішує за ці кошти, от цікаво, е, і куди вони головніше? Чи мост десь тріщину може, б- можна було залатати, але зато можна було порішати більш важливі питання. Всім гарного дня, сподіваюсь і знаю, що все буде добре. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я.